Значить, серіал «Секс у великому місті» вийшов на екрани тоді, коли Маші і Олі було по дев'ятнадцять років. Значить, Жені Кошовому, Жені Кошовому було тоді п'ятнадцять років, от, а Ваня Люленов взагалі не догадувався, що таке секс. От. В цьому році серіалу виповнилося двадцять сім років. От, Кошовому сорок два.
Юра!
Дівчаткам порахуйте самі. Значить, а Люленов нарешті дізнався, що таке жити в місті. В великому місті. От. Тож, е, зустрічайте секс у великому місті, але у дуже маленькій квартирі.
Керрі Бредшоу – молода журналістка. Щодня багато бігає, тому каже всім, що працює в бігусі.
Отож, знімати однокімнатну квартиру з подругами – це, звісно, економно. Але у спільному проживанні є і мінуси. Як мінімум, подруги. Так, цей пост у Тредс точно набере багато лайків. Опублікувати.
Саманта любить багатих чоловіків, особливо коли їх багато. Улюблена гра на телефоні – Тіндер.
Так, у мене сьогодні побачення, тому прошу єдину кімнату у квартирі не займати.
Саманточка, мушу тебе розчарувати, але кімната вже зайнята. Тому проси свого Дерека, хай сьогодні на побаченні покаже тобі заднє сидіння авто.
Що значить зайнята? Взагалі-то сьогодні мій день водіння чоловіків, як і кожен день мій. Чи це Шарлотта знову помирилася з Майклом? Бісів Майкл!
Бісів, Майкл!
Шарлотта народилася на яблучний спас. Бізнес-леді. Не зізнається дівчатам, що здає їм власну квартиру.
Хей, дівчатка, є дві новини. Хазяйка знову ціну на квартиру підвищує.
От вівця!
А, і друга, там під під'їздом сидить мужик на задньому сидінні авто, голяка і викладає на себе суші.
<laughs> Пізнаю Дерека.
Шарлотта, якщо ти тут, то там Міранда?
Міранда!
Міранда до цієї серії була незаймана. Переїхала в столицю з-під Полтави.
Міранда? Ну цього просто не може бути. В неї не було сексу ні на випускному, ні на день студента, в неї навіть у першу шлюбну ніч сексу не було.
Угу.
Тому й розлучились.
А пам'ятаєте, коли ми подарували їй їстівну білизну?
Угу.
Так вона її з'їла.
А, коли ми їй стриптизера замовили, так вони всю ніч із ним у нарди грали.
Дівчата, це виходить її перший раз?
Ну, не знаю, не знаю. Вони вже там одну годину, тому перший раз може бути не таким і першим. <laughs>
Так цікаво, хто там із нею?
Хм, думаю, він любитель. Міранда ж на любителя. <laughs>
Дівчата, чоловіча куртка. Ну ви ж подумали те саме, що і я?
Ну, хто ми такі, щоб просто так брати і ритися в чужих кишенях?
М. Угу.
Так, долар, два євро і крона.
Ну, він або валютчик, або купив цю куртку на секонді.
Угу. Так, давайте подивимось ще. Ключі від авто. Блін, цікаво, яка в нього машина.
Ну, головне, аби не смарт. Там немає задніх сидінь.
Угу.
Ну так давайте перевіримо, яка його. М? Я такий хлопець Міранди. Іду до своєї машини і... Оп!
Він пішов?
Ага.
Фух, він пішов. Дідько, він пішов, а ми так і не дізнались, хто це.
Та ну яка різниця? Головне, ми точно знаємо, що він справжній.
Знаємо і бачили, це різні речі.
Як подруга, пропоную їм не заважати. А як жінка я хочу підслухати.
Взагалі-то це сексизм.
Угу.
Взагалі-то мені пофіг.
Саманта, ну ми ж подруги. Саманта, ми ж подруги. Посунься.
Дерек, я не можу зараз говорити, я стою біля дверек. Ну то смачного! Holy shit! What the hell?
Е, е,
Думаєте, він нас помітив?
е, хто?
Як хто? Хлопець Міранди.
Який?
Який? Ти так запитуєш, ніби вона подвоє водить.
Так, дівчата. Ну, слухайте, як для Міранди дуже навіть непогано.
Угу, треба з чогось починати, правильно?
Так.
Ну, а в принципі, все одно. Головне, щоб на хату скидався.
Сто відсотків. Тому пропоную випити за Міранду. Людина, яка нарешті сьогодні познайомилась з сексом.
Жіноча дружба як однокімнатна квартира. Буває тісно, буває душно, але занадто цінно, щоб роз'їхатись.